Сядь або ляж зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Світ навколо затихає. Тепер є тільки ти і твоя душа. Уяви, що ти стоїш у тихому, світлому місці. Це твоє особисте простір сили. Тут немає ні болю, ні страху. Тут лише спокій і тепло. Перед тобою з'являється ти, та, якою ти була колись. Молода, щира, закохана, наївна. Вона стоїть перед тобою, тримаючи в руках свою любов, віру і мрії, які вона віддала тому, хто не зміг їх втримати. Ти підходиш до неї. Ти береш її за руки, дивишся їй в очі і бачиш себе. Скажи їй: я повертаю тебе. Я більше не залишаю тебе в минулому. Я люблю тебе. Тепер ми знову разом. Твоя любов не була марною. Вона показала мені, яка я глибока. А тепер настав мій час жити для себе. А зараз уяви, як ви обіймаєтесь.
І всі частинки твоєї енергії, розкидані у спогадах, повертаються до тебе. Вони входять у твої груди, у твоє серце, кожну клітинку твого тіла. Зроби глибокий вдих і видих. Скажи собі: я цілісна, я вільна, я знову своя. Коли ти будеш готова, повільно повертайся до свого тіла. Відчуй свої пальчики, стопи, шкіру. Відкрий повільно очі. Ти вдома.